Що робити, якщо загубився в житті? Якщо ти прокидаєшся кожного дня і не знаєш, навіщо ти прокидаєшся, в тебе немає сенсу життя, ти не знаєш, навіщо ти ходиш на цю роботу, ти не знаєш, чому ти спілкуєшся з цією дівчиною, з цим другом, чому ти ходиш в ті місця, які тобі не подобаються і так далі. Ти живеш максимально чужим життям, яке тобі не подобається, і саме головне, що ти не можеш зупинитись, тому що в тебе немає ні мотивації, ні бажання щось змінювати і так далі. І проблема в тому, що це втрачається будь-який смак до життя, і замість радості світанку та щастя в тебе просто сум, смуток та депресія. А я тобі скажу, як я вийшов з цього стану і що я можу порадити та сказати тобі. По-перше, якщо ти помреш, наприклад, завтра або післязавтра, всі ми смертні, таке може статися, як би ти прожив свої останні два дні? Я задавав це питання собі, і я дам тобі відповідь. Я би зустрівся зі сім'єю, я би зробив те, зробив все, зробив те. Тобто ці речі, які я б зробив, категорично протилежали тому дню, який в мене був. Тобто я прокидався, робив ті дії, які мені не подобались. І я розумів, що якби я через два дні помер, я би категорично жив іншим життям ці два дні. Я задав собі таке питання, чому я тоді живу тим життям, яке мені не подобається? Навіщо це мені взагалі потрібно? Що це мені дає? Взагалі нічого. Це якась рутина, яку я просто нав'язав собі, що я зобов'язаний нею жити, хоча ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Тобто ти маєш задати собі це питання, от уяви собі, що ти помреш через два дні, що би ти робив, з ким би ти зустрічався ці два дні, що, які би ти справами займався і так далі. Ті люди, з якими ти б зустрівся за ці два дні, це твої самі цінні люди, ти не маєш писати, дзвонити, бачити з ним кожен день, тому що це все, це твої люди, це самі цінні, це сім'я, мама, папа, там, брат, сестра, я не знаю, хто тебе розумієш, або якісь ще близькі друзі. Далі. І ті справи, якими ти займаєшся, вони мають бути іншими. Тобто це зрозуміло, що потрібно ходити там на, на певну роботу, так, для того, щоб фінансово ні від кого не залежати і так далі. Але все одно, якщо ця робота тобі не подобається, ризикни, зміни її. От і все. Не живи цим життям, тому що це рутина. Друге, що ти маєш усвідомити, що усвідомив я, щастя не за якимось пагорбом, і ти думаєш, наприклад, коли я досягну цієї цілі, або в тебе навпаки зараз стан, коли ти взагалі не хочеш нічого досягати, ми про це поговоримо. Або, наприклад, коли ти думаєш, що коли я куплю цей автомобіль, або придбаю собі новий айфон, або зійдуся з колишньою, або знайду нову дівчину, або там ще щось зроблю, то тоді буде щастя. Але правда в тому, що це все тобі набридне через тиждень. От е, немає щастя за яким пагорбом. Щастя тільки тоді, прямо зараз. От прямо зараз є щастя. Коли ти прокинувся, в тебе все щастя, ти щасливий. І оце усвідомлення того, що щастя прямо тут і прямо зараз, це сама велика цінність. Тобто немає щастя десь, десь в іншому місці. Щастя є тільки, тільки зараз, тільки тут. І до чого я прийшов таким життям і, і таким, в принципі, рішенням про що робити, якщо я загубився і так далі. Зараз дивись, а, дуже перенасичений світ, а, досить перенасичений світ різним контентом, і коли тобі здається, що всі інші живуть своє найкраще життя, коли ти заходиш в Інстаграм, я тобі рекомендую його взагалі видалити, ти дивишся сторізи своїх друзів, знайомих, ти на морі, ти там, ти придбав те, в того все добре, і тобі здається, що твоє життя максимально сумне, нікому не потрібне, і тебе це вганяє в велику депресію.
Це все максимальна ілюзія. Ти знаєш, що світ соцмереж, інстаграму – це все дуже, дуже розмите уявлення про людину, про особистість. Я можу тобі розповісти історію. У мене знайомий подарив за п'ять тисяч доларів своїй дівчині якусь прикрасу і опублікував це в сторіс. І всі почали заздрити, що їй таке купив. Коли я дізнався правду, то він їй зрадив і за це вибачення подарував їй цю прикрасу за п'ять тисяч доларів. Тобто ми бачимо тільки вершину айсбергу і не бачимо всього іншого. Якщо тебе вганяє життя інших людей в депресію, я тобі реально рекомендую видалити просто соцмережі і зайнятися своїм життям. Наступне, якщо ти загубився, не знаєш, що робити, скоріше за все, або ти женешся за тим, що тобі на даний момент не потрібно, в тебе немає цікавості і, скоріше за все, ти в дофаміновій ямі. Що таке дофамінова система? Це та система, яка винагороджує тебе за будь-які досягнення, які ти робиш в житті. Неважливо, це поїв, попив, сходив до туалет або зробив мільйон доларів. Вона винагороджує тебе за все. Якщо вона знаходиться в дефіциті, тобто ти її досить сильно спекулюєш, наприклад, досить часто випиваєш, досить часто граєш в ігри, ще робиш якісь речі, наприклад, дивишся там порнографію і так далі. Тобто дешевий дофамін, їж солодке, в тебе ця система в переізбитку, і в тебе немає ніяких барв від життя. Це все одно, що ти наркоман, ти спробував одну дозу, і ця доза дає тобі м, якісь емоції. І далі, наприклад, там восход сонця, або там те, що виросла якась рослинка в тебе в квартирі, так, в горшочку, воно не дає тобі ніяких емоцій, тому що, наприклад, якась радість – це ось таке, а наркотик – це ось таке. І за рахунок цього в тебе такий апатичний максимально вигляд. Що я можу тобі порекомендувати, як з цим впоратись? Перше, перестати себе плутати з швидким дофаміном. По-друге, це зрозуміти, що б ти робив, якби через два дні помер, як би ти прожив ці два дні, з якими людьми ти зустрівся, якими справами зайнявся. Реально постав відео на паузу, подумай. І третє, це якщо в тебе вводить в депресію життя тих людей, які ти дивишся в Інстаграмі, своїх знайомих, друзів, просто його видали. Також листання Тіктоку безкінечне, це також а, сильна проблема. Але якщо ти додивився ролик до цього моменту, це означає, що все-таки в тебе з увагою, з фокусом щось є, і це окей. Тоді давай ми з тобою затронемо іншу проблему. А, таке досить часто розпач в житті буває у людей, які досить багато і довго до чогось ідуть, але у них не виходить, не виходить, не виходить, і потім у них просто а, опускаються руки. Я хочу сказати тобі таку сильну фразу, яка обозначає наступне. Сама темна ніч, вона завжди перед світанком. Тобто, якби, якщо тобі зараз прям дуже важко, прям ти розумієш, що все, ти далі не можеш, це той момент, мене аж мурашки по шкірі, це той момент, коли ти зможеш все. От тобі буквально залишається ще два кроки, і ти зможеш все. От тобі саме головне зараз не здатися і просто ще хоча б два-три кроки, і там успіх. Це, це завжди так є, це у всіх людей сама темна ніч, вона завжди перед світанком. Тому якщо ти зараз хочеш здатися, в тебе апатія, це от, ну, це кульмінація. От, от спробуй, довірся мені, просто спробуй ще два місяці. Два, два місяці ще зроби декілька спроб, і в тебе все вийде.
Вот. Це, в принципі, та рефлексія, яка допомогла мені. І якщо все одно ти не знаєш, чим тобі зайнятися в житті і так далі, в мене є свій телеграм-канал, посилання в закріпленому коментарі, там я ділюсь своїм заробітком, там я ділюсь своїми думками, там я допоможу тобі і так далі. Тобто, якщо ти загубився, реально не знаєш, що робити, в мене є багато таких людей, які загубилися, зараз вони працюють зі мною в команду. В команду ти можеш потрапити безкоштовно, можеш пройти навчання і заробляти кошти разом зі мною. Це ніякий там не, не прогрів, не байт, я нічого не продаю, в мене немає ніяких платних продуктів. Це виключно до того, якщо ти загубився, не знаєш, чим тобі зайнятися в житті, я тобі можу допомогти, ти можеш приєднатися в мою команду і працювати разом зі мною. Я не скажу, що ти станеш мільйонером за тиждень, за два, за три, але заробити хоч якісь кошти і в майбутньому мати перспективу ти абсолютно цілком зможеш. Тому посилання на мій телеграм буде в закріпленому коментарі під цим роликом. Переходь, дивись, аналізуй. Якщо тобі сподобався я, мій контент, мої думки, підпишись на цей YouTube канал і будемо з тобою на зв'язку. Дякую, що подивився цей ролик. Надіюсь, тебе все буде добре. Пока.